Вишиванкова дефіляда, кольори української символіки, патріотична піднесеність, День державного прапора та 33-річчя незалежності України атомники Південноукраїнської АЕС відзначили на пристанційному майданчику у переддень одного з найбільших національних свят. 33 роки суверенності, з яких 10 років війни, останні, найзапекліші, здається, ще більше збудили волелюбність нації. Відтак подібні локальні мітинги свободи – унаочнення прагнення українців жити у вільній державі. Головні меседжі свята з імпровізованої трибуни виголошувало керівництво Південноукраїнської АЕС та військової частини 3044.
Шановні колеги, шановні гості, шановні захисники, сьогодні ми відмічаємо День Державного прапора. Державний прапор – це той символ, який єднає всю країну. Ми пам'ятаємо, хто ми є, де ми є і куди ми прагнемо. Ми прагнемо всі до перемоги. Кожен має розуміти, що його сумлінна робота на своєму місці наближає перемогу.
Я також приєднуюсь до привітань з нашим державним прапором, судячи і дивлячись на ті підрозділи, яким ви допомагаєте на сьогоднішній день, це дуже багато. Військова частина 344 стоїть на обороні та охороні нашого південноукраїнського енергокомплексу та з честю виконує завдання. Я дякую щиро від всього серця, від себе особисто, від колективу військової частини за той внесок, який ви вносите в нашу майбутню перемогу.
У патетичних промовах акцентували на важливості націленості на перемогу, констатували нескореність і силодухість українців, виказували шану тим, хто бореться за незалежність безпосередньо на фронті, і схиляли голови перед тими, хто загинув за свободу. Прагнення до волі як найбільшої цінності вийшли засвідчити працівники АЕС, нацгвардійці військової частини 3044, творчі колективи ПК «Енергетик». У центрі дійства молодь розгорнула національний 10-метровий біколор під акомпанемент гурту «Южани». Вишукувалися прапороносці з пам'ятними стягами від захисників військових частин, з якими співпрацює підприємство. Вшанування державних символів продовжили виконанням гімну України. Кульмінаційним моментом урочистостей стало нагородження кращих працівників ПАЕС. За високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток і функціонування атомної енергетики та з нагоди Дня Незалежності України найсумлінніших відзначили грамотами та листами подяки від компанії «Енергоатом» і грамотами філії «Південноукраїнська АЕС».
Юрія Сергійовича, редактора управління інформації та громадських зв'язків.
Фінальним акордом патріотичного дійства стало спільне фотографування на добру згадку про 33 роки незалежності.